Мир Божий вам! Ви на каналі Preacher's Notes, замітки проповідника, і з вами я, Василь Гринерович. Продовжуємо сьогодні говорити про евтаназію. А саме я хочу подивитися і розказати вам погляд християнських церков, християнських деномінацій на цю тему, на тему евтаназія. Спочатку, що таке евтаназія і які є види евтаназії. Я скажу це дуже коротко, тому що про це я детально говорив в попередньому відео, але все-таки вважаю, що важливо нагадати в цьому відео основні моменти. Перше, що таке евтаназія? Евтаназія – це свідоме припинення життя людини з метою припинити її страждання, зазвичай через невліковану хворобу або нестерпний фізичний або психологічний біль. Іншими словами, це мирна смерть або допомога в помиранні. Ви розумієте, я думаю, детально я це пояснювати не буду. Йдемо слідуюче. Які є види евтаназії? Якщо ви підете в Google, десь будете в інтернеті шукати, ви знайдете різні моменти. Я для себе і в минулому відео говорив, що є 5 форм евтаназії. Я їх дуже коротко повторю. Знову ж таки, якщо ви хочете детально, я вас посилаю в попереднє відео. А зараз так, існує кілька форм евтаназії. Перше, активна евтаназія – це коли медичний працівник або інша особа свідомо вводить речовину, яка призводить до смерті пацієнта. Пасивна евтаназія – це припинення лікування, що підтримує життя, наприклад, штучного дихання, що дозволяє природі до природньої смерті. Я задавав в минулому відео запитання, коли людина не хоче лікуватись, знаючи свій діагноз, каже, я не буду лікуватися, скільки мені Бог дозволив, скільки я проживу, чи це є пасивною евтаназією, чи ні, я задавав це запитання. А слідуюче, добровільна евтаназія, а з ініціативи і згоди самого пацієнта. Не добровільна евтаназія без чіткої згоди пацієнта. Наприклад, пацієнт знаходиться в комі, без свідомості в комі, і він не може прийняти таке рішення. Хтось приймає рішення за нього і відключають апарати штучного забезпечення життя, і людина це помирає. І слідуючий – асистоване самогубство. Це коли лікар надає пацієнту засіб для смерті, але сам лікар не робить нічого, він надає пацієнту можливості це зробити, пацієнт натискає кнопку і вводиться, напевно, якийсь газ, і людина мирно засипає, потім вводиться газ, який вбиває людину. А чому це важливо? Я в минулому відео також говорив про те, що церкви мало обговорюють це питання.
Мало звертають на це увагу. Хоча позиція різних церков, вона нам відома, вона є, церкви деномінації висказались, але на кафедрах, на конференціях все-таки цієї теми немає. Я вважаю, що вона повинна бути по тій причині, що це важливе питання, яке торкається, на жаль, на превеликий жаль, багатьох віруючих людей. На жаль, хай Господь береже мене, мою родину, мою сім'ю, всіх вас. Це важливе, складне питання. І так, давайте ми тепер підійдемо до статистики. Я хочу сьогодні говорити про погляд християнських церков, християнських деномінацій на це важливе питання, на цю важливу проблематику. Але спочатку, чому ми це говоримо, в чому річ, чому я піднімаю це питання і чому я вважаю, що в церквах також повинні би про це говорити більш активніше. Хоча я зрозумію, що церква – це не медична установа, і церква не може втручатися десь в медицину і знати, треба цій людині, не треба, як сказати. Але що я вважаю, церква повинна дати моральну, етичну оцінку цьому діянню на основі Біблії, на основі біблійних доктрин, розуміння волі Бога, яке ми бачимо в Біблії, сказати, це нормально, ненормально, можна це робити, не можна це робити, являється це вбивством, чи це є норма в сучасному світі. Я повторюсь, церква вже висказалась, ми до цього прийдемо, але повторюсь, я, напевно, думаю, щоб піднявся дискус на це питання, було би не помішало, було би дуже добре. Хочу сказати, якщо ви мене слухаєте, деякі служителя, деякі, можливо, лікарі, якщо ви маєте що сказати на цю тему, дуже цікаво, будь ласка, напишіть мені, я обов'язково зроблю з вами інтерв'ю. Мені цікава ваша думка, цікава ваша позиція. Повторюсь, це не критика, не обізвати когось, але акуратно, по-християнськи, виховано, з елементами поваги ми можемо підняти це питання, поговорити. Якщо у вас є що сказати, є ваші думки, пишіть, будь ласка, і ми обов'язково продовжимо цю тему, ми поговоримо далі, можливо, на цю тему, і я залюбки вислухаю вас. Статистика. І стан легалізації евтаназії у світі. Я зараз буду трохи більше читати. Кількість країн, юрисдикцій, які в різній степені легалізують евтаназію. За даними World Federation of Right of Dying Society, допоміжне вмирання, Assisted Dying, тобто це Світова федерація якби асистованого вмирання. Є легальним, це за даними цієї організації, є легальним у різній формі У ряді країн, я зачитую ці країни: Нідерланди, Бельгія, Канада, Колумбія, Люксембург, Нова Зеландія, Швейцарія, Іспанія, Німеччина, Австрія, кілька штатів Австралії, 11 штатів США, такі як Орегон, Каліфорнія, Нью-Джерсі та інші. А що це означає? Більше як 24 юрисдикції країни на даний момент у світі в тій чи іншій степені легалізована евтаназія. У різній формі, в різних країнах, в тій чи іншій степені. Що це означає? Не означає, що евтаназія або активне вбивство лікарем у всіх цих місцях легалізовано, але в деяких тільки асистований суїцид, це коли людина сама себе вбиває, пацієнт сам приймає ліки, від яких він помирає, а в іншій лікар може допомогти сам або сам ввести смертельну дозу. Тобто те, що я говорю, в різних країнах, в різній степені, в різній формі, але евтаназія вже легалізована. У Європі, що стосується Європи, в Євросоюзі є 4 країни, де лікар може активно здійснювати евтаназію. Це є Нідерланди, Бельгія, Люксембург, Іспанія. А інші країни Європи обговорюють подібні законопроекти, наприклад, Франція, Португалія, Словенія. А за даними Європарламенту, у переважній більшості багатих країн підтримка евтаназії зростає протягом останніх десятиліть. Тобто, про що ми говоримо, чому піднімається питання? Тому що це питання обговорюється, це питання актуальне, це питання зростає, і не дай Бог кожному із нас, я повторюю, торкнутися цього питання. Це важливе питання, це трагедія, але хай Господь боронить кожного із нас. Рухаємося далі. Тобто ми говорили статистику про те, що багато країн, багато розвинених країн західної цивілізації, можна так сказати, Європа, Америка, Австралія, вони розглядають це питання і в різній степені це евтаназія легалізована. І так, що церква може відповісти, що церкви відповідають на це запитання, на цей виклик? Якщо це стосується членів церкви, воно, звичайно, стосується церкви. Церква повинна дати відповідь членам церкви, прийти, розказати, потішити людину або на це запитання мати якусь відповідь, мати потішення, мати слово відкриття від Господа на основі Біблії. І так, починаємо. Православна церква, вона категорично проти евтаназії. Я буду починати від тих, хто категорично проти, до тих, хто за. От така в мене буде шкала. Православна церква категорично проти евтаназії. Православна церква вважає евтаназію гріхом вбивства.
Страждання, це вважає так православна церква, частина земного життя, яка може мати очисне та духовне значення. Православна церква вважає, що страждання в цьому землі можуть мати якесь значення, мають сенс, очисне, очисти душі, совісті, напевно, душі людини і духовне значення. Можливо, в стражданнях людина буде шукати Бога, шукати Ісуса Христа, шукати спасіння. В стражданнях знайти Господа, знайти спасіння. Це погляд православної церкви. Що православна церква натомість пропонує? Вона пропонує заклик до молитви, молитися за таких людей, це, напевно, духовна підтримка та паліативна допомога. Що таке паліативна допомога, я говорив в минулому відео і, напевно, в кінці також зверну трохи на це увагу. Католицька церква, погляд католицької церкви. Католицька церква також рішуче засуджує евтаназію, вважає це вбивством. Навіть папа Іван Павло II у своїй промові Євангеліум Вайте назвав її вбивством, навіть якщо вона з наміром полегшити страждання. Евтаназія, навіть якщо з благим і добрим наміром полегшити страждання людини, католицька церква називає це вбивством. А пасивна евтаназія – це відмова. Пам'ятаєте, ми говорили, є активна евтаназія, є пасивна евтаназія. Пасивна евтаназія – це відмова від надмірного лікування, яке не дає шансів на одужання, допускається в крайніх випадках як морально нейтральна. Тобто я думаю, що церква залишила це питання на совість віруючих, не дала конкретної морально-етичної оцінки, не назвавши це гріхом і не назвавши це чеснотою або якоюсь добродетелью, благочестям, добродетелю російської мови, морально нейтральна. Можливо, католицька церква, Папа Римський або хтось із єпископів, кліриків католицької церкви висказався вже, і є більш точна інформація, якої я не маю. Простіть, будь ласка, якщо я приводжу деякі неточності, але ситуація, якою я, інформація і ситуація, якою я володію на сьогодні, вона така. Православна церква забороняє категорично, закликає до молитви та паліативної допомоги. Католицька церква також вважає евтаназію гріхом, асистоване самогубство гріхом, Категорично забороняє, заперечує, але тим не менше, якщо це пасивна евтаназія, це відказ від лікування, католицька церква має погляд на цю тему як морально нейтральна, не маючи позиції або не даючи оцінки. Ну, повторюсь, можливо, вони мають, я просто не володію інформацією. Є, що саме цікаво, тепер підходимо до протестантських церков. Є палітра християнських протестантських церков, деномінацій. Взагалі існує 9 основних протестантських деномінацій: методисти, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, лютерани, кальвіністи, реформати і так далі. І тут існує палітра підходів, поглядів на евтаназію. Позиції різні, як я кажу, різні підходи, різні погляди. Консервативні протестантські напрямки, консервативні протестантські церкви, такі як реформатські церкви, баптистські церкви, п'ятидесятническі церкви, виступають проти евтаназії, вважаючи її суперечністю Божій волі. Консервативні протестантські церкви виступають проти евтаназії. Ліберальні, а є такі ліберальні протестантські церкви, деякі лютеранські, англіканські громади можуть бути більш відкритими до евтаназії, особливо асистованого самогубства в умовах крайнього страждання. Тобто, розумієте, я привів такі дві крайні позиції. Одні виступають проти евтаназії, інші лютеранські церкви, англіканські громади, англіканська церква виступає, скажімо, якщо не підтримує, то відкритими до асистованого самогубства, до цього погляду, і в умовах крайнього страждання вони рахують, що це допустимо. Це такий погляд. А що я можу сказати з усього того, що я роздумував, така моя коротенька, коротенька думка на цю тему. Я особисто вважаю, що евтаназія, вона не хороша річ, недопустима. Я вважаю, що життя – це є дар від Бога, і воно є священний подарок від Господа від моменту народження, від моменту зачаття до смерті. І Бог предназначив людині, коли людина народжується, і Бог предназначив, коли людина помирає.
А інший, або слідуюча думка, інша думка в тому, що з розвитком медицини в ХХ столітті, ми живемо в 21-му, є деякі хвороби, які ми навчилися лікувати, які ми, на велике щастя, маємо лікарства, які ми навчились робити так, що людське життя воно продовжується, і 150-200 років людина з таким діагнозом, без сучасної медицини вона помирала. Тепер це просте захворювання, наприклад, 100-річний тому іспанка, іспанський грип або відоме H1N1. Іспанський грип забрав від 3 до 5% населення планети Земля. Люди, це мільйони людей загинуло, до 20 мільйонів, від 20 до 50 мільйонів людей, наскільки я пам'ятаю ці цифри. То зараз грип, нічого, поп'єш чай, вип'єш якусь медицину, і ти видужаєш. А ми пристосувалися трохи, трохи ми маємо засоби лікування, і говорити про це, що людина би померла, відказатися від лікування неможливо. До чого я це веду свої думки, що я особисто не думаю, що евтаназія, вона хороша річ, вона погана річ, звичайно, це є вбивство. Хоча я пропоную в даному випадку такий варіант, як паліативна допомога. Паліативна допомога – це те, що коли людина, родичі, лікарі знають, людина розуміє, на жаль, що не можна вилікуватись, а паліативна допомога – це підтримка людського життя, зменшуючи біль, і людина живе скільки, скільки вона зможе прожити, скільки Бог її предназначив, скільки вона проживе, але зменшуючи страждання людини, зменшуючи біль і так далі, те, що людина переносить, зменшуючи муки, які людина переносить в хворобі. Тобто я думаю, що альтернатива евтаназії існує, і це є паліативна допомога. На щастя, в наших розвинутих країнах, в західній цивілізації, паліативна допомога доступна для багатьох людей, і не можна говорити про те, що в нас немає альтернативи, тільки евтаназія. Ні, альтернатива існує, існує паліативна допомога. А на кінець я хочу зробити такі висновки, хочу його зачитати. Християнство, особливо в історичному та біблійному контексті, закликає не до скорочення життя, а до підтримки, любові і молитви в стражданнях. Життя має глибокий сенс навіть у болю, а смерть – це не кінець, а перехід до вічності, яку визначає Бог.
Підписуйтесь на канал. Я хотів сказати, якщо вам сподобалось відео, відео важке, і воно не може, напевно, сподобатися. Тема важлива, тема відкрита. Я повторююся, хто хоче, напишіть мені, ми будемо проводити дискусії далі. Ми поговоримо, я з задоволенням візьму у вас якесь інтерв'ю, ми поспілкуємося на цю тему. А якщо ви маєте що сказати, на сьогодні все. Миру Божого, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте, коментуйте, я читаю ваші коментарі. Божого вам благословення. Тримайтеся, Божого вам або здоров'я від Господа. Благословення.